Ікони із фотографій воїнів та волонтерів у село Одаї Тисменицької громади привезли мозаїчний образ Богородиці Оранти. Про унікальну ікону розкаже Тетяна Дадак.
У мозаїчному образі Богородиці Оранти сім тисяч світлин відважних українців та іноземців. Тут військові, рятувальники, медики та волонтери.
Треба, звичайно, добре трошки придивити, подивити, придивитися, бо вони не є надто такими великими, але все, що можна хоча б було би мінімально зібрати, туди все вкладено. І, звичайно, я завжди кажу, що вона, всі ікони є намолені, особливі, ну, але ця вона особлива по-своєму, бо тут, можливо, одна єдина, яка є зараз на даний час, в такий нелегкий, нелегкий час, який ми з вами проживаємо, ікона, на якій зображені наші рятівники, наші герої.
Чотириметрову ікону створили до першої річниці повномасштабного вторгнення з ініціативи жіночого руху за сімейні цінності.
З благословення нашого предстоятеля, блаженнішого Епіфанія, вона була освячена священником, митрофорним протоієреєм Віталієм Данчаком. Образ він е, має на меті, щоб об'єднати всі, особливо всі області України, ну і, зокрема, зокрема, всю нашу Україну і всіх людей згуртувати до тієї спільної молитви.
А ззаду ікони історії тих, хто наближає нашу перемогу. Тут і про сімдесятисемирічного добровольця, і про воїнів, які пережили полон, та навіть іноземця, який приїхав в Україну евакуйовувати людей з прифронтових територій.
У храмі щоденно відбувається молебень біля Богородиці Оранти. Люди просять, аби воїни повернулися додому та знайшлися ті, хто зник безвісти, і, звісно, перемоги над ворогом.
Приходять батьки, приходять матері, приходять їхні діти, клякають на коліна, моляться, просять Бога про повернення своїх дітей, батьків, про своїх онуків. Бабці приходять. Всі ми просимо Бога, всі ми просимо, ми хочемо перемоги.
Коли бачите ближче сфокусувати якраз, то видно обличчя. Ну от коли ми це, то прямо аж мороз по шкірі, так ніби нічого не видно, а насправді там і ми бачимо і медиків, і наших солдатів. Дуже боляче сьогодні, що наші діточки вже є дітьми війни.
Біля ікони поставили скриньку для збору коштів на потреби армії. Зі слів настоятеля храму Михайла Петріва, мозаїчний образ Оранти пробуде в Одаях ще тиждень, тож усіх охочих запрошують до спільної молитви, а потім ікону повезуть до інших міст.